Доброго дня, любі друзі! Статистика Ютуба показує, що ваш інтерес до теми фотографій для маркетплейсів є дуже високим. В нашому минулому відео, я розміщу посилання ось тут, на цю тему, ми розмовляли про те, як зробити гарні фотографії з використанням мінімального бюджету. А сьогодні ми обговоримо, як зробити з цих фотографій придатні для публікації. Ми будемо використовувати програму, яка називається Lightroom Classic, класична версія Lightroom з набору Adobe. Це, до речі, доволі стара версія, але вона нам цілком підходить. Перш за все, Highlights. Підвищуємо яскравість зон високої освітленості. Це буде наш фон. Потім ми підвищуємо освітленість Whites і трошки додаємо в текстурі і в Clarity, а також буквально кілька відсотків Vibrance. От, важливо тут не дати занадто багато. Якщо ми бачимо, що текстура деревини втрачає свій колір, і ми хочемо трошки його повернути до більш природнього, ми беремо ось такий інструмент Adjustment Brush. От, і за допомогою Adjustment Brush, от тут має бути Auto Mask, тоді вам буде легше виділити. Проходимо ось так по всьому об'єкту. І замість плюс 50 ставимо десь мінус 50 чи мінус 35. Дивимося на фотографію, наскільки реально необхідно буде скоригувати. Далі ми можемо скоригувати трошки контраст, зробити більш там, ну, сильно високі значення не варто ставити. А також трохи прибрати highlights і whites. Зовсім чуть-чуть. І таким чином ми повернули зовнішній вигляд цієї дерев'яного фрагмента до того, як воно має виглядати. І ще у нас є одна задача, це необхідно відновити вигляд руків'я на ось такий інструмент, який називається Spot Removal. І робимо от таку заміну. Переносимо в частину цього фрагменту от сюди. І можна підправити, зробити так, щоб максимально красиво передати цей фрагмент зображення. І повторюємо це для другого зображення от на цьому фрагменті.
Власне, дивимося на результат нашої роботи. Ну, можна ще, дивіться, проситься ще додати whites, для того, щоб не видно було всього зайвого. За допомогою Blacks можна трошки темні зони притінити. І тепер ми можемо подивитися ось на Tone Curve. Це тонова крива. В верхній частині кривої ми піднімаємо по максимуму, а в середній трошки приопускаємо. Отак от. І ми бачимо, що наше зображення стає більш насиченим, більш цікавим. І от в такому вигляді воно вже готово для публікації на соціальних мережах, на marketplace. І взагалі це вже виглядає як більш-менш професійна фотографія. Фінальний акорд — це експорт в папочку десь на диску. І дивимося на результати. Зараз я покажу, що було і що стало. Давайте подивимося. Залишайтеся з нами, залишайтеся з Ro Digital Agency. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал і підписуйтесь на канал Саші Америка. Я розміщу посилання. А ми з вами продовжимо в наступних серіях. До зустрічі! Слава Україні!